Всім доброго дня! Як ви вже бачите, у нас нарешті вже вийшло сонце. Там той тиждень весь взагалі у нас був такий сніжний. Вже від сьогодні обіцяють нам потепління, вже йдемо до такої нормальної, як має бути, весни. Будемо зараз частіше вам знімати. Ну що, почнемо ми зараз такі зробили вам підбірочку сосен на штамбі. Будуть у нас сосни веймутові і сосни гірські. Почнемо з моєї з найулюбленіших. Це є у нас Green Twist. Можете зараз подивитися, я просто не знаю, чи камера передає, але він зараз на сонці аж блиститься. Має насичений такий сріблястий, сріблясто-синій відтінок і такий зелений, бачите, так само колір. Блакитно-сріблястий з зеленим. Переважати зараз починає вже цей якраз сріблясто-блакитний, набирають тони. Штамбики такі ідеальні від п'ятдесяти, там в районі, скажімо так, сорок п'ять п'ятдесят п'ять сантиметрів вони мають, в середньому пів метру. Шапочки такі вже нарощі, це п'ятилітрові контейнери. І ціни, зразу говорю, всіх по одній тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Закручена хвоя. Дивіться, яка пухнаста, закручена хвоя, м'ягенька на дотик. Зараз почнеться в нас прирости, і це буде в два рази практично більша, щільніша, красивіша шапочка. Дуже красиві екземпляри, дуже красиві штамбики, рівненькі, компактні такі ідеальні шапочки. Ну, дійсно рекомендую. Наступне, це є у нас Schweizer Tourist, сосна гірська. Штамбики тут всюди, дивіться, ціна всюди тисяча чотириста п'ятдесят і штамбики всюди в середньому пів метра. Плюс-мінус пару сантиметрів. Schweizer Tourist, як ви бачите, це така компактна, щільна сосна, яка змінює колір. Взимку вона була насичено жовта, аж оранжевий колір мала, а зараз вона починається потепління, починаються прирости, літком вона буде зелена. І так, взимку вона буде вам така насичено жовта, така оранжева, влітку буде зелена. Щільна, компактна, прирости будуть, бачите, їх буде багато, але вони будуть компактні, по там три-чотири, максимум до п'яти сантиметрів. В десять років шапочка в районі там п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Ось так. Тобто, щоб ви розуміли, це буде така ідеальний такий грибочок. Наступне. Сосна веймутова Greg. Strobus Greg. Ідеально сферична форма. Компактна, в десять років буде досягати десь шістдесят сантиметрів в діаметрі шапочки. Кажу, ідеальна сфера, дуже м'ягенька двоколірна хвоя. Дивіться, сріблясто, та навіть тут три кольори. Сріблястий, зелений і такий блакитний. Той, е, скажімо так, зелений з таким, з таким блакитним утворює навіть такий більш трошки навіть сріблясто-сірий такий відтінок. Я не знаю, як це пояснити, одним словом, може на відео ви це побачите. Дуже красива, компактна, щільна буде, не буде розпадатися. Тобто це буде ідеально, ідеально сферична, щільна, триколірна така е, шапочка.
Ось такі, дуже м'ягенька хвоя. Далі це в нас йде Winter Gold. Зараз, бачите, яка різниця між Winter Gold і Schweizer Tourist. Тут вже більш такий колір стає лаймовий, а Schweizer Tourist тримає ще такий більш жовто-оранжевий. Це сосна, яка на зимку стає так само золота. Winter Gold, зимове золото, від того назва пішла. Золотистий колір має, влітку вона стає зелена. Форма така більш кущевидна, скажімо так, неправильно сферична, кущевидна форма. десять років шапочка може досягати і там до одного метра при ідеальних умовах. Тобто це буде така щільна, компактна, неправильно сферична кущова шапочка. Так само, якщо хочете більшу, звичайно, воно буде вам наростати, хочете меншу, звичайно, банально обламуєте прирости, тримаєте, яку вам треба. Любі рослини піддаються стримуванню росту, навіть формуванню форми. І Sea Urhich, це стробус. На відміну від Грегу, тут буде півсферична форма. Назва Sea Urhich перекладається як морський їжак. Він має таку, кажу, напівсферичну форму, це ніби його такі голочки. Тут відмінність ще є по темпу росту. Sea Urhich, він більш буде повільніше наростати. десять років він буде мати там до п'ятдесяти сантиметрів. І плюс кольором. Тут переважає, бачите, тут такий, можна сказати, синьо-зелений колір з сріблястими вставками, а тут, бачите, він буде більш мати такий синіший, сріблястіший відтінок. Ось яка між ними різниця. І дивіться, яку шишечку дало декоративну. Дає такі компактні фіолетові шишечки. Дуже красиво дивиться. Одним словом, якщо вам щось сподобалось, дзвоніть за номером телефону нуль дев'яносто сім дванадцять шістдесят вісім чотириста п'ятнадцять. Телефон також буде в описі під відео, так само силочка буде на наш сайт. Підписуйтесь обов'язково, якщо вам цікава така тематика. Ставте, ой, вибачте, щекаю, вподобайки. Коментуйте обов'язково. Кажу, маєте якісь пропозиції, пишіть, ми читаємо, будемо щось прислухатися, старатися робити такий контент більш зручнішим для перегляду, але в цьому ви маєте нам допомогти, сказати, як ліпше має бути. Ну що ж, всім дякуємо за увагу. Підписуйтесь.